О, на 0,5. Приветствую, да? Приветствую.
Доброго вечора.
В общем, що, приїхали в центр Варшавку. О, тут, получается, мероприятие з чертовим колесом. Вот.
Перший в Польщі, ні, перший в Варшаві ринок. Як воно називається? Новорічний ринок?
А щось таке, да. Такого ще ніколи не було. Зараз підемо подивимося, що там ще за движуха.
До цього 1,5 години собі каталися, шукали парковочку.
Да, та пиздець.
І нарешті знайшли.
1,5 часа каталися. Субота в Варшаві взагалі такий трафік, що це просто. Бля, щось так зимно трохи.
Зимно.
Зимно.
Я навіть застібнувся.
Бля, чуєш,
Я все в самій футболці.
Мені цікаво, а чого це, блядь, Палац культури такий зелений? А ну скажи, як ти казав.
Та бо все, йому вже капець.
Пішли через.
У мене таке з хлібом було.
Туди, вліво. Блядь.
Через пішохід.
Ні, блядь, пішли через напряму через той.
Я так думав, що ти. В Варшаві так можна.
Варшавка.
Кажеться, в нас в селі Варшаві так можна, не?
Ну. Айфон.
От лишив машину.
А?
Лишив машину.
Пішло.
Є.
А ну перейди, клікни. Ну, переходи, да?
Угу. Право?
Угу.
Є.
Окей.
Але так, не знаю, як будинок Шрека.
Будинок Шрека?
<laughs> Зелений.
Так скажеш чи ні, чого він такий зелений?
Ти ж казав, що йому вже капець, ні? У мене таке з хлібом було.
З хлібом, каже. Вони теж. Довго палати?
Завалиться, ні?
Ну.
А оцей дізель знімає кліп Марсік.
Марсик. Блять, та що там таке, блядь?
Може, зелене? Тому типа, зелений це святковий колір якийсь, ні?
Ну та може. Диви.
А ми вже запаркувалися, ні? А вони за нами.
Пішли. Пішли, пішли.
Та сама коротка дорога, ні?
Угу.
Та сама коротка дорога. Через болото. В центрі Варшави.
Прикинь, в центрі Варшави є ще даже такий участок, там, де не все ідеально. Ну, давай, пішов, пішов. А ну покажи ще, як, бля, бачив, як цей, як відос, як той по пеньках бігав, Янукевич.
А, я знаю.
Не помниш?
Перед тим, як тікав, ні, він там ще на пеньки пішов.
Да.
<laughs>
В общем так, ідемо контролювати будову. Вау, дивись, що він робить.
Головний інженер.
Де ти таке ще побачив би?
Давай вліво, вліво давай.
<laughs> Так, наша задача зараз якось пройти туди, дойти вообще в цілому.
Ну, справа.
Ну. О, холодно трошечки, трошечки холодно.
Все-таки зима.
Зима.
Зараз ти глінтвейну, ні?
Ага. Ти що, куди тобі глінтвейн? Ти на тверезо їздиш, ти бачиш, як ти їздиш? <laughs>
<laughs> А тут не треба. <laughs>
З третьої рушать. Вау! Ти що? Клас. Клас. Дивись. Куф-куф-куф-куф. Куф-куфович. Себек, себек. А він наморднику. Поняв? Така маленька. Та, а в чому прикол? Така маленька собачка і намордник, поняв? А якщо отака овчарка, то немає.
Ну, а вони ще гірші, ніж ці великі.
Вони більш спокійніші, ці більш менші, вони більш агресивніші. Ой, що це у нас за оповістительне бюро? Йо-моє.
Їдемо наверх.
Ти що? Та там, мабуть, очередь їбейша, да? Там кричить, блядь. Це, да? Будемо з дівчатами знайомитися, чи що? Підійдеш, познайомишся до когось, а потім я.
Все я на першій вороті.
За свиней. Чуєш, за свиней. Не, жорстко нахуй. Жорстко. X5. Вау. Ну, бля, мамкина ти черешня.
Скину мамі, не?
Ну.
<laughs> А я теж такий червоний, як ти?
Я червоний? Ну, трохи, да, рожевий.
Ну, а я?
Короче, да. Ну, прикольно, лють.
Єбать, тут черга.
Ну, я ж тобі говорив.
Та давай туди в толпу не будемо йти, бо це буде безсенсово.
Пробуємо пройти, ні?
Та ти що гониш, не гони.
Побіг, ні?
Віп? Яка?
Так, і там є м'які сидушки, там тобі, по-моєму, що шампанське дають, така всяке, ні? Я в Гданську їхав в сусідній кабінці, ні? Не в ВІП, але.
А в Гданську катався на колесі?
<laughs> Да. Перед нами була ця ВІП, ні? І там шампанське прям там все там.
Охренеть. Не, серйозно?
Серйозно?
Щось мені не віриться, братан.
М?
Щось мені не віриться.
Ні, ну. Скільки там людей, просто подивися.
А коли воно відкрилось?
Сьогодні другий день.
Я на прошлих вихідних бачив, що типу, десь там в групі було.
А за 3 тижні можемо прийти і тут де пусто, ні?
Та ну да, та зараз просто ажіотаж він пройде ось буквально. Ну, може, ще місяць. Легенько буде триматися, поняв? А потім все, вже нікому не буде інтересно, ти поняв?
Ну. Так само, як наші стріми, ні?
<laughs> Та да.
<laughs> Що є, то є.
Що є, то є, що є, то є. Да, інтернет нестабільний, братан.
Кабінет?
Нестабільний, ні. Вообще ні.
Чи це поїхали на ярмарку, ні?
Та да.
У, дивись, там на ялинці цей якийсь.
Що?
Типа це люди правдиві? Так. Це така каруселя.
Да, реально. Реально хтось катається, ти поняв чи ні?
Ну.
Ой, в мене руки трусяться, як наче черку йобнув зранку. І тепер отходняки. <laughs> Так, що його почудить? <clears throat> Що його?
Я туди вліво.
Ідем.
Я кажу, наступний раз беремо когось з рюкзаком, Starlink на плечі, акумулятор.
Угу. Угу.
І все, і пішли на ярмарку.
Ні, треба буде взяти, до речі, да, типа, роутер.
Ну.
Тому що, ну, не діло, поняв, щоб не було таких форс-мажорів, що. А ти прикинь, як там онлайн, там умовно, там, ну, скільки там, тисяча людей. І така, ну, не потягне шляпа.
Ну, воно не потягне.
Ні, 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 діло не в тому. Воно ж не впливає на это, скільки тебе онлайну. Влияє, блядь, от такі от незвичайні ситуації, які відбуваються зараз на даному етапі в центрі.
Ну, там дуже багато. Що далі?
Йдем. Так.
Типа якийсь театр?
Типа, мабуть, палац культури, нахуй, а?
Театр драматичний. Драматичний театр. О, там якийсь концерт ще, походу, буде.
Ми, знаєш, так, типа, в сторонки, короче. Ми особи є недоторканні. Як статут, я, короче, там був цей, поняв, статут, і вчив вже статті, поняв.
Ну. Ну.
І там є таке слово, є особа недоторканна. Я тепер, короче, юзаю, блядь.
Особа недоторкана, типа як?
Ну, типа, нейтрально, поняв, вона взагалі нічого, ні до чого не причетна, походу. Не причетна.
Я б хотів так працювати на роботі, не? Я людина недоторкана, зроби собі такий статус, не?
Да. А ти що, на роботі працюєш, чи що? Ти що?
Треба працювати, хлопці.
Да. Конечно.
Та і що я зроблю? Я те саме даю бабки.
А куда?
В кущі.
Блядь.
Ой, дивіться, Устчелгола, типу якийсь футбол.
А хто мене дивиться, напишіть, будь ласка, там на те саме. Чи нормально якісь, чи ні? Ну, не лага?
А давай, може, цей підніме її максимально доверху. Так все в селі колись робили. Як не тягнув інтернет, то типу піднімали вверх.
<laughs> А ну покажи, продемонструй, як треба зробити.
Що то так?
На телефоні, да?
Як факел, не?
Як факел.
<laughs> Олімпійський.
Роздатка, блядь. Так, знімаємо, хто погано паркується, диви, як став.
В тебе щось на носі.
Що? А, сопля? Ні, Новий год.
Ні, Новий год.
Ну а як? Так я ж, ну, я не, ну реально, я не знав, блядь, що так буде. Давай відходимо на.
Чекай, а подивимося, як воно буде.
Що?
Подивимося, як воно буде, як зайти там ближче.
Та нестабільно пише, блядь. А, ага.
А, це типу Кока-Кола спонсор.
Блядь.
Ну вони нам не заплатили, ні? <laughs> Чекай, нам Кока-Кола заплатила?
<laughs> То давай. Якщо на всякий случай засуджую. Нема там нічого, то все АІ, штучний інтелект.
Але ні, вони нам не перевели гроші, ні?
Не.